Новий аналіз крові придумали вчені з Великої Британії. Цей аналіз може допомогти діагностувати синдром хронічної втоми. Уявіть. У дослідженні взяли участь 47 хворих людей і 61 здорова людина. Тест показав аж 96% точності, тобто майже завжди правильно розпізнавав, у кого є синдром, а в кого немає. Але, звісно, є багато але. Дослідження було дуже маленьке, тож і критика в його бік цілком зрозуміла. До того ж, учасники були дуже важкими пацієнтами, вони навіть не могли виходити з дому. Я на цьому моменті зрозуміла, як мало я знаю про цей синдром. Але науковці згодні, що результати дуже цікаві. Але потрібні великі, довгі дослідження, щоб справді довести, що цей тест працює. А ще велика ймовірність, що не існує одного універсального показника. Тому треба спостерігати, ще раз спостерігати. Але все ж таки у світі з'явився новий потенційний аналіз крові, який виглядає ну дуже перспективно, бо це реальний шанс створити перший точний тест на синдром хронічної втоми.